Курс чудес. Урок 355. Немає кінця всьому спокою, радості та чудесам, які я дам, коли прийму Слово Боже. Чому не сьогодні? Чому я маю чекати, мій Отче, на радість, яку ти мені обіцяв? Бо ти збережеш слово, яке ти дав своєму синові у вигнанні. Я впевнений, що мій скарб чекає на мене, і що мені потрібно лише простягнути руку, щоб знайти його. Навіть зараз мої пальці торкаються його. Він так близько. Мені не потрібно чекати більше миті, щоб бути у спокої назавжди. Це тебе я обираю, і моя ідентичність з тобою. Твій син хоче бути собою і знати тебе як свого Отця, Творця і любов. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!